Вітаю вас! З вами на зв'язку Духовний Практик. І сьогодні буде міні-розслідування. Вообще, в чому полягає суть розслідування? Я, коли в мене є натхнення, продивляюся місця сили, да, видатні місця, історичні, різних країн. Ну, мені цікаво відчути енергію цих місць, да. Що ж так вабить людей в ці місця, оце мене цікавить. І я сьогодні продивлявся видатну, визначну, історичну пам'ятку Франції Собор Нотр-Дам-де-Парі. Да. І я згадав, що він же ж палав, да? Там була пожежа, скільки? Чотири роки назад. Ось. І мені стало так цікаво, хтось це міг його підпалити. Чи воно само горіло, чи його підпалили. Я подумав, що буде інтересно записати це відео, да, і з вами разом це продивитися. Я, в принципі, міг би задати питання, да, своїм померлим родичам, і я би отримав відповідь. Ну ви ж в мене любите, коли я теребонькаю карти, де колоду трачу. <laughs> Пробачте мене, люди. Бувають в мене іноді недовгі жарти, але я сумасшедший, мені можна. Ось. Так що, погнали, да, розпочинаємо. Давайте, не хочу довге відео, запишу коротке. Яке б це питання перше задати? Чи була це випадковість, да? Так, давайте. Померлі мої предки, до мене прийдіть, да мені правду скажіть, чи випадково горів собор Нотр-Дам-де-Парі? А може це був підпал? От на це дайте відповідь. Мені ви, да. Читаю вже замовляння, ну що сказати, відьмовська душа. Так. Чи була це випадковість? Пожежа в Нотр-Дам-де-Парі? Щас побачимо. Так. Опа. Угу. Ні, мої дорогенькі, це не була випадковість. Це була спланована акція, да, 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 да. Як це сказати? Це була терористична акція, вот. Це була спланована е, процесія. Ось так. Більше того, тут метою якось відіграє е, ну, кров за кров чи щось таке, я не знаю, от якось так, знаєте. Так раніше робили релігіозні люди. Оце кров, око за око, кров за кров, оце. Більше того, тут має місце бути чоловіча рука. Ось так. Ну то, що це сплановано, це сто відсотків. Ось так. Демони довго над цим думали в людських головах.
Намагалися е, продемонструвати, е, продемонструвати е, наслідки незворотні, да? Типа, от залякати. Меседжем було залякати. Ну і ще тут, бачите, тут якась така, тут має місце бути якийсь мотив, пов'язаний із владою, тогочасною, да, французькою владою. Якось повпливати на владу. Це була демонстрація і для людей Франції, і для влади Франції. Ось так. Окей, давайте тоді подивимося, що ми подивимося ще, да? Ну, те, що це був підпал, це сто відсотків, я в цьому впевнений. Собор горел не сам. Підпалив його копитом дьявол. Давайте, давайте. Яка була мета людей, які підпалювали собор? Що вони хотіли цим досягнути? Який меседж їх був? Да? Зараз ми дізнаємося тонкощі. Так. Ви бачите знову? Ось ця домовленість, ось ця влада. Вони хотіли якось продемонструвати владі, що може бути. О, хорошо. Давайте далі. Я вам даю сто відсотків, тут приймала участь чоловіча рука. Мужики підпалювали. Ось так. Їх було три або більше. Ось так. Ну, якби мені влади, влада Франції дала перелік підозрюваних, то я би, може, і знайшов серед них е, причетних. Да. Я б е, зміг продивитися, вичислити. Але тут мала місце бути е, люди вогню. От так я б їх назвав. Це е, люди не французької нації, це не французи, це люди гарячої крові. Я не знаю, може це мусульмани взагалі, вони ж придурочні, <laughs> підпалюють всіх, самі себе взривають. Ну, в общем, тут мала місце бути якась мужська рука. Це як, знаєте, по расчету. От щось таке, типа, от спеціально вам так зробили. Так вам і потрібно. От щоб ви всі так палали. Тобто меседж такий був ненависть. От підпалювали, іначе спалювали всю Францію разом. Ось так. Тут мала місце бути якась особиста неприязнь. Ну, щось типа таке. Може, когось притісняла французька влада, де вони вирішили бахнути Нотр-Дам. Ось так. Е, бо, розумієте, тут ще такий прикол. Нотр-Дам – це серце Франції, фактично. Енергетично так воно і є. Ось так. І Зчинивши насильницьку дію над цим історичним місцем, над цією спорудою, хотіли ще принизити, да, серце Франції. Ну, таке. В общем, <laughs> мені нравится це розслідування. Що я хочу ще сказати? Кстати, на рахунок Нотр-Дама, я ж сканував його енергетично. І ще я вам скажу, кожне місце сили, а будь-яке місце, куди активно приходять люди, стає місцем сили, да, має свою енергетику. І на фотографіях, на відео цей енергетичний слід залишається. Так от, сама по собі Франція, я дивився декілька місць, да, Франції, і туристичних, і нетуристичних. Сама по собі Франція, вона просочена болем, брехнею, лукавством і похоттю. Ось так. Дуже важкі енергетичні місця. Я не знаю, як там живуть люди, да. Може, вони звикли, да. Але там енергетично важко. І Нотр-Дам-де-Парі, стіни цього місця, да, вони бачили багато різних а, страшних речей. В тому числі і проти о, законних дій влади. Да? Там багато таємниць, до речі, ховається на рахунок історичного правління різних представників влади. Да. Там різні різні таємниці. І окультні також, кстати. Там активно хтось практикував магію. Там відчувається. Ну це, кстати, на низах. Бо мені, як людині на більш високих вібраціях, там не зовсім комфортно. А людині, яка прям активненько працює із низами, це просто святе місце. Ну таке, це вже не наші справи. В общем, отакий був у нас е, епізод. Де Шерлок Холмс прокинувся в мені і знайшов правду, істину, де, в просторі, в просторі істина. Ось, бажаю всім мирного неба над головою, виновникам, винуватим в цьому розслідуванні палати, де, ось. І все буде мир.